Сьогодні 26 березня 25 року і починається у нас сезон. Руки чешуться, хоча сосни ще не оброблені і трошки до ладу після зими треба підвести. Ну, от такі сосни Нівакі пропонуються для хто хоче, любитель таких фігурних стрижок. Ось такі є варіанти сосен. Значить, ціна їх буде від 7 до 10 тисяч, в залежності від наповнення цих капелюх. Ще трошки тут треба попрацювати. Ну, хай стане на погоді, бо вчора був дощ, сьогодні дуже сиро. І з мокрою хвоєю важко працювати. Ну, все це буде доведено до завершення буквально на днях. Кого цікавить, звертайтесь. Екземплярів багато на будь-який смак. Так що запрошуємо. Мій телефон 096 63 120 63. Юрій Іванович. Дзвоніть, будемо розмовляти.